І так, в мене на районі з'явився магазин Аврора, завдяки якому я купив багато необхідних речей, без яких я прекрасно обходився раніше. Наприклад, я собі купив штангенциркуль. Ще з шкільних років, як останній раз такими штуками користувався. Та й нехитрий прибор за помітну ціну дозволяє робити багато вимірювань в тяжкодоступних місцях. Точніше, тим лінійка і те. Наприклад, щоб виміряти внутрішній розмір, тут є отакі губки. Перекладаємо, фіксуємо результат і рахуємо. А є тут лінійка в дюймах, в сантиметрах. Для того, щоб правильно порахувати, то ми бачимо, що тут у нас 3,5 см, але трошечки більше. Тепер ми дивимося, яка в нас лінія зійшлася. Лінія сходиться, я б сказав, коло п'ятерки. Тобто тут ми маємо 35,5 сантиметра. Звичайно, лінійку буду б незручно в тому місці міряти. Також тут є можливість вимірювання діаметрів зовнішніх. Цими губками внутрішній діаметр, тими зовнішній. От, наприклад, міряємо. І тепер дивимося, що у нас вийшло. 27 і яка? 27,7. От тут у нас 27. А наступна похибка співпадає на сім'йоці. Крім того, тут є ще, хто дивився Робокоп, може асоціюватися така штука з його, блін, конектором. Нею можна міряти глибину. От ми засунули в якусь дірку непонятну. І бачимо, що тут глибина в нас 25 мм. І що в нас це співпало? І сімерка це співпадає. 25,7. Такою штукою можна міряти всякі непонятні штуки. Наприклад, довжину 16 см, це не так і мало.
Діаметр, внутрішній, зовнішній. Так що я тепер можу багато інформації здобути, без якої я прекрасно колись обходився.